Валеологія. Тема нашого заняття – орган смаку язик. Доброго дня, здоровенькі були. Якби не було його, не сказали б нічого. Мабуть, ви здогадалися, дітки, що це язик. За допомогою органу смаку ми можемо визначити, які смаки нам до вподоби, які ні. Ми можемо відчувати смак їжі або те, що їжа зіпсована. Цікаво те, що різні частини язика можуть відчувати різні смаки. Кінчик язика відчуває солодкий смак, кінчик язика. Бічні сторони кислий та солоний, а задня частина язика більше чутлива до гіркого смаку. Для чого нам, дітки, язик? Язик – це орган, без якого неможливо розмовляти. Язик допомагає пережовувати і ковтати їжу. За допомогою язика ти можеш відчути, що їжа не зіпсована. Язик – це те, що один, ще один ваш помічник у сприйманні довкілля. Головний орган, що відповідає за почуття смаку, це язик. Язик – це незамінна частина мовного апарату, без якого людина не може просто нормально розмовляти. Якщо ви пошкодили язика, то язик заживе швидше, ніж інша частина тіла. Смакові переваги у всіх людей різні. Одним подобається смак банана, другим яблука. Хтось любить солоне, інші солодке. Зараз я вам попрошу трішечки розім'яти ваш язичок, послухайте казочку та виконуйте вправи, які я буду вам називати. Жив собі язичок у своєму чарівному будиночку. Дітки, широко відкрийте ротик і покажіть язичок. Порухайте ним ротики. Ви, мабуть, здогадалися, що будиночок – це ротик. Двері в будиночку то відкриваються, то закриваються. По черзі, дітки, то відкрийте ротик, то закрийте в помірному темпі. Відкрили ротика, закрили. Кожного дня язичок виходить з будиночка на прогулянку. Висунули, дітки, язичок, заховали язичок. Одного разу язичок вийшов погрітися на сонечку. Приліг він на ганку. Покладіть, дітки, широкий язичок лопаткою на нижній губі. Раптом подув сильний вітер. Язичок здригнувся. Зробіть вузенький язичок голочкою, дітки. Сховався в будиночок і зачинив за собою двері. Ховаєте свій язичок і закриваєте ротика. Дуже полюбляв язичок грати у футбол. По черзі вбиратись кінчиком язика то в ліву щоку, то в праву щоку, дітки. Зробіть так.
На барабані полюбляв грати язичок. Стукайте, дітки, кінчиком язика в зубки д-д-д-д-д-д. Гайдатися на гайдалці любив. Відкрийте ротика і кінчиком язика по черзі тягніться до носика. Потім до підборіддя тягніться. Їздити язичок любив на конику. Дітки, клацати язичком, присмоктуючи то різні, відкриваючи його, то під, до піднебіння відриваючи так. А коли награвся язичок, йшов до свого будиночка відпочивати. Забрали дітки язичок та закрили ротика. Дітки, обов'язково виконайте вправи з язичком. Як вберегти орган смаку? Послухайте правила. Не можна їсти надто гарячу їжу або пити окріп. Перед їжею необхідно мити руки. Не можна брати до рота невідомі препарати, рослини та гострі предмети. Після прийому їжі пополощіть ротика. Систематично очищайте язик від нальоту. Оці всі правила, дітки, запам'ятайте. Язик – це орган смаку. Він допомагає розрізняти смаки та розмовляти. Бережіть, бережіть свій орган чуття, смаку. І дякую за увагу. До нових зустрічей!